На перший погляд ці речі здаються мотлохом. Втім, якщо краще придивитися та зануритися в історичне минуле наших пращурів, оживає уява про стародавнє життя. Всі ці речі давнини Микола Жилюк купував, обмінював у сільських жителів Ємільчинського району.
Це моя хвороба, моє хобі, яке вже триває більше 30 років. Ось так за років 3-4 помаленьку назбирали отаку колекцію. Здавалося б, мотлох, але він оживляє нашу історію, чим жили наші діди, батьки.
Загальна маса експонатів близько 8 тонн. Окрасою цих стародавніх речей є кулеметна тачанка Нестора Махна. Кулемет справжній, а от тачанку відтворили за ескізами, взятих з інтернету. Втім, охочим дозволяється до цих речей торкатися руками та фотографуватися.
Уже, на жаль, не можна знайти кулеметну тачанку Нестора Махно. Ми її просто відтворили. Купили кулемет, знайшли колеса, а все інше вже по схемі, яке в інтернеті відшукали робітники, не маючи зимою роботи, відтворили ось цю історію.
Минулого року експонати старожитностей Микола Жилюк представив на міжнародному фестивалі «Лесині джерела» в Новоград-Волинському районі. Вони настільки сподобались людям, що гості фестивалю попрохали власника колекції затриматись на декілька днів. Микола Жилюк на досягнутому не зупиняється. Каже, що допоки ми живемо, дотоді й живе наша історія.